Вітаю вас! З вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні ми поговоримо про можливість доступності до наших туристичних магнітів містян і гостей міста. Це ми рухаємося до Білої альтанки і увага! Ми бачимо, що дорога не посипана, е, обледеніла. Люди шукають можливість або йти по газону, або е, якимось чином, щоб не впасти. Підходимо до е, музею нашого краєзнавчого, і тут треба для себе прийняти рішення, чи ми спускаємось по слизьким сту- ступенькам і можна впасти на граніт, да, або на цемент, або попробуйте цю е, територію іншим маршрутом, але також можна впасти. Ми бачимо, що е, тротуар не почищений, не прибраний. І знову ж таки ми говоримо про е, безпекову історію. Якщо ми зараз рухаємося е, вниз до Небесної Сотні, ми говоримо про те, що знову ж таки льодом покрита тротуарна частина. Ну, сказати, що це клумба, це не клумба, це, на превеликий жаль, тротуар, який не прибраний. І це ми говоримо сьогодні за центральну частину міста. Тому о, необхідно проводити толоки, наводити лад і допомагати місту робити наше красивим і е, комфортним.